Ještě taková perlička.
Ще така перлинка.
Do jedné spilnoty, podobné jako my máme,
До однієї спільноти, такої подібної, як маємо ми,
chodil chlapec, to už bylo asi před 70 roky se to stalo.
то десь було 70 років тому, ходив хлопець, в Німеччині то було.
To bylo v Německu. Přišel domů po několika těch setkáních
Після декількох тих зустріч він прийшов додому, дійсно навернувся,
a opravdu se obrátil a také mu bylo jasno ty základní pravdy, které se týkají Ducha Svatého.
а також він мав ясно щодо тих основних правд, які стосуються Святого Духа.
To byla bohatá rodina v Essenu.
То була багата родина в Ессені.
Baťko byl takový, měl nějaký takovou дуже vážnou posadu.
Батько знаходився на високій посаді.
Protestant to byl.
Він був протестант.
A přišel za tím protestantským pastorem
Він прийшов до протестантського пастора разом зі своєю жінкою і каже:
a se svou ženou a říká, můj chlapec přišel do vašeho společenství
«Мій син прийшов до вашої спільноти
a položil mě otázku.
і поставив мені питання:
Otče, proč v naší rodině se společně nemodlíme?
тату, чому в нашій родині ми спільно не молимося?»
No a ten farář říká, co jste mu řekl?
А той проповідник питається: а що ви йому відповіли?
No tak já jsem mu řekl, že to jsou různé takové fráze, že to nemá nějaký význam, ta modlitba.
Ну, а я йому відповів, що є різні такі фрази, та молитва не має ніякого сенсу.
A co váš syn?
А що сказав вам на то ваш син?
A on mi položil úplně jinou otázku.
Син мені поставив цілковито інше питання.
A říká, jaký je tvůj vztah k Duchu Svatému?
Я запитався, яке твоє відношення до Святого Духа?
A říká, co jste odpověděl?
А що ви йому на це відповіли?
Tak říká, nijaký.
Сказав, що ніяке.
No a on pověděl, to je třeba, aby jsme měli nového baťka, který počítá s Bohem, nebo tak.
Син сказав, потрібно, щоб ми мали іншого тата, який рахується з Богом.
No, a on říká, no a co já mám teďka dělat? Ten farář říká, mám teďka pokárat vašeho syna, že by jednal jako drze?
І той проповідник запитався, а що я тепер маю зробити? Маю покарати вашого сина за те, що поводився дерзко?
A on říká, ne.
А батько відповідає, ні.
Ten syn ještě řekl, pokud nebudeš mít jasno s Duchem Svatým, s naší rodinou to špatně skončí.
Тому що мій син мені сказав, якщо не будеш мати ясно щодо Духа Святого, то з нашою родиною погано закінчиться.
On říká, zřejmě měl pravdu.
Мав правду.
Víte? A tak je to i s námi.
Так само є і з нами.
Čili my potřebujeme Boží milost.
Ми потребуємо Божу ласку.
V tom duchovním boji my potřebujeme duchovní zbraně,
В духовній боротьбі ми потребуємо мати
ale především potřebujeme moc duchovní.
духовну зброю, але насамперед потребуємо мати духовну міць.
Na mnoha místech se mluví o Duchu Svatém.
На багатьох місцях говориться про Святого Духа.
My i k této oblasti přijdeme,
Ми до цієї області повернемося, коли будемо розбирати 8 главу до Римлян.
až budeme probírat 8. hlavu k Římanům. I když se mluví o Boží milosti,
Коли говориться про Божу ласку,
tak mnohdy se myslí Duch Svatý.
то часто думається про Духа Святого.
Čili my nemůžeme spoléhat jenom na své síly.
Ми не можемо покладатися тільки на свої сили.
My musíme počítat s Boží všemohoucností.
Ми мусимо рахуватися з Божою всемогутністю.